Нарешті, нарешті це відео довгоочікуване. Чому саме воно? Тому що в цьому відео я вам покажу три самих дешевих, самих маленьких, самих простеньких тракторця, міні-тракторця, але вони є без пасу, всі йдуть трьохциліндрові, всі йдуть двадцять четвірки, самих популярних, самих сучасних фірм сьогодення, всі йдуть на а, прямому з'єднанні і всі йдуть передньомостові, повнопривідні, тобто чотири на чотири. По суті, то є, що ідеально треба фермеру маленькому на гектарчик, півтора землі, сугубо для себе, на свої городи, там трошки щось поробити. І ось вам варіант, я вам показую. Три на вибір. Ford ікс ти двісті сорок чотири такий самий простий. Scout ікс ти двісті сорок чотири теж такий самий простий. І хід сьогоднішнього е- <laughs> сезону такий ось Сінтай. Коли я, я розкажу ціни, що по чому, чим відрізняється, ви поймете, чому саме оцей хід. Хоча вони дуже максимально схожі по своєму е- конструкції. І давайте тако спочатку з мінусів. Якщо вам треба там п'ять гектар, вам важка робота, є мульчувач і таке всяке, це тракторець трошки не для цього. Він має е, одну серйозну, е, недолік один. Це коробка перемикання передач і гібка муфта. Це техніка для себе, для невеликих, неважких робот. Замість японця малого, замість там якогось ремінього. Дивіться на Сінтая, от зверніть увагу, передки відрізняються в Сінтаєві, такий йде грубший мост. Ну, от. Замість якогось ремньового, замість якогось такого старого японця або старого там Т двадцять п'ять, щоб сугубо там для себе поробити роботу. Мотори всіх стоять шикарні, дорогі, ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Мотор, хіба сам мотор стоїть дві тисячі доларів, такі в зборі. Тому, хлопці, ці трактора ще ці, ціна просто конфетка за них. А, всіх ка ем, всіх чотирьох іде ка ем триста вісімдесят п'ять, такі мотори стоять на Донфенг, такі мотори стоять в сучасних Джинмах, Сінтаях, Ловолах, Катах, у всіх, у всіх майже, і відповідно ви їх обслужите. А, в чому по ходовій часті? По ходовій часті є гібка муфта. Гібка муфта саме може вам трохи морочить голову. І по ходовій часті у вас іде Коробка на шість передач. Я зараз поясню, на що гібка муфта і чому е, деякі люди бояться. Дивіться, гібка муфта йде як запобіжник, тому що в цих тракторах, на відміну там від більших трьохциліндрових, іде слабші е, задні мости і е, менше передач. Тобто у вас буде чиста нагрузка на коробку більше, тому що у вас не чотири передачі, а всього три. І ви на які передачі можете в теорії рвануть коробку. Для цього стоїть муфта. Резинова така перемичка, е, і вона страхує. Якщо що, вона репає, її трохи геморно міняють, розколювати трактор, але вона сама по собі там стоїть, по-моєму, гривень чи шістсот, чи вісімсот, і це, ну, недорого. Тому гібка муфта — це як і мінус, так і плюс. Це необхідна річ в такому тракторі. В остальному базові вещи можна її робити, не переживати. Фреза, сажалочка, копалочка, якась невеличка коса сама менша, може польську він здужує, е, там сто п'ятнадцяту. Трьохточка розрахована до триста п'ятдесят кілограмів, і це її потолок, тобто робочий вес там буде десь до трьохсот кілограмів. Е, бачите, що тяги вони йдуть менші, самі вони йдуть трошки вужчі, і тут теж не всяке навісне стає. Ну, то про те, що я казав, не вйобувати трактор. Тобто велика коса, великий мульчер, щось таке во, треба більшого трактора. Е, якщо на город, вообще супер, з головою хватить на два городи, на три трохи покалимить, їм все він зробить. Е, шасі, база — це все Сінтай. Тобто, як би назвався цей трактор, якщо ви бачите таку коробку перемикання передач, де на одному рычагу і понижена, повишена, і передача, і бачите колеса на двадцять, е, колія іде там метр десять, то вужча, ніж в моделях е, там Кентавр, Оріон і так далі. Це все йде Сінтай. Воно може зватися як угодно, це все йде Сінтай, тільки різні компоновки. Ви вже собі дивитесь, обираєте з того, що є, які вам подобається внешне, де там ліпше сидіння зроблено, де там ліпше гідравліка. Бачите, оцей самий такий, можна сказати, шмурдявий, простий. В скауті значно вже цікавіше оздоблення, цікавіше лакокрасочне, вища платформа, всякі там перемикачі, перемички, більш такого воно зроблено, більш добротно. А, в Сінтаї є свій плюс по робочому місці, я зараз покажу. Тут іде, бачите, як зроблено, в Сінтаюгі теж полік трохи піднятий. Вот. І в Сінтаєві йде передній мост, крепший, тут в Сінтаєві йде передній мост і посилений. Ну, незначні такі відмінності між ними є, але в принципі взагалом гідропідсилювач керма мається всіх. Е, вага <clears throat> апаратів десь тонна сто, тонна дев'яносто.
Тире тонна там сто двадцять сто тридцять. В залежності теж від моделі, різні противаги висять і так далі. Можна до тонни двісті, там, тонни триста докинуть грузів. Це не є проблема. Ну, головне, не, як кажуть, не перестаратися. В остальному такі тракторці для себе, якщо експлуатувати з умом, з головою, вот, і якщо руки не з жопи стоять, то сінтайчики сто двадцять, сто вісімдесят, двісті, які були раніше, це фактично логічне їх продовження, тому в нормальних руках техніка поробить для своїх задач під свої нужди. Тому, хлопці, кому треба недорогий, класний, маленький тракторець на село, обов'язково підписуйтесь на канал, дзвоніть, питайте по цінах. Зараз ще йде знижка дуже хороша на такі ось зелені Сінтай. Вот. І підбирайте собі помощника під свої задачі. Якщо що, є більші. Це просто я показав самі дешеві, бо просили, покажи самі дешеві без ремня.